Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна, і сьогодні поговоримо про п'ять книжок, які у свій час зовсім не виправдали моїх очікувань. Власне, очікування від книжок – це щось, знаєте, спонтанне, як на мене. Очікування формуються в результаті, наприклад, читання відгуків або прослуховування відгуків, якщо е, говорити про людину, яка багато дивиться буктюб, як я, або від читання рецензій, критики, та навіть від читання анотацій. А ще друзі сильно впливають на те, як ми думаємо про книги, і якщо нам хтось рекомендує щось почитати, а особливо якщо це людина, якій ми довіряємо, то наші очікування завжди будуть високими, вищими, ніж якщо ми починаємо читати книгу no name, просто якусь випадкову, яка просто потрапила під руку. Тому е, є п'ять випадків, після яких я була засмучена прочитаним текстом, і це були різні випадки, і я була засмучена із різних причин, і хочу насправді розказати про це трошки. І я тут маю зазначити, що ось це моє відео, воно є максимально суб'єктивним, тому що я людина, яка мислить у певних категоріях, яка існує з певним бекграундом. І, звичайно, ті книжки, які я зараз буду критикувати, вони доволі відомі, і багато в кого вони є улюбленими. Так от, я не зазіхаю на вашу любов до цих книжок, я просто говорю про те, чому для мене вони не стали улюбленими і в якийсь момент навіть мене засмутили, розчарували, і, знаєте, чому три з них вже відсутні на моїх поличках і тільки дві залишились. Тому так. Е, так, я буду підглядати, в мене тут є блокнотик, де просто записані імена героїв, бо я їх, як завжди, не пам'ятаю, тому не зважайте, коли я буду дивитись вниз. Отже, я хочу почати із книги Маріші Песел «Нічне кіно». Я про цю книгу чула дуже багато, зокрема від Іри, від каналу Кіра Skybooks. Я з нею спілкуюсь, і я дуже вірила, що мені ця книга сподобається. Зокрема, ось ця віра, ось ця надія на те, що це класна історія, була базована якраз на моєму знайомстві з Ірою, з тим, що наші книжкові смаки багато у чому схожі, і що, з тим, що ми дивимось на світ у якихось питаннях однаково. Власне, я купила цю книгу. Вона оповідає про е, такого собі режисера Станісласа е, Кордова, який є неймовірно таємничим, але при тому неймовірно талановитим. Він е, у свій час, описаний у книзі, е, знімав трилери, такі дуже страшні, психологічні, такі темні, буквально такі, які у непідготовленого глядача ламали мізки. І цей режисер, він став ще й популярним не тільки через те, що він знімав класне кіно, а також і через те, що він був неймовірно таємничим. Він не з'являвся на публіці, не давав інтерв'ю і взагалі всі знання про його особистість ґрунтувалися саме на здогадках. І стається така подія, що в нього е, закінчує життя самогубством донька. Вона Олександра Кордова. Власне, ця подія могла б залишитись просто подією в історії кіно, да, в історії криміналу, якби не головний герой, від, із яким ми буквально йдемо через ось цю книгу, через весь цей сюжет. Його звати Скоттом Макгретом, і він є журналістом. Причому він є не просто журналістом, а людиною, яка в свій час була доволі відома, популярна та визнана. Але коли він почав розслідування, щоб дізнатися, хто такий оцей режисер Кордова, він втратив буквально все, і, зокрема, можливість писати для певних видань і свій вплив, загалом все. І так стається, що він повертається до сім'ї Кордови вже через суїцид його доньки і намагається а, зрозуміти, що ж там сталося, і, власне, знайти відповіді на всі ці питання. І разом із цим журналістом та його помічниками, актрисою-початківцем Норою Холідей та ще одним помічником, таким неординарним Гопером, ми йдемо крізь сюжет і намагаємось дізнатися, хто такий Кордова, що там з його сім'єю, чому він такий таємничий і що, власне, сталося з його дочкою. Ця книга не просто добре написана, вона ще дуже класно оформлена, тому що тут є багато вставок ось таких, є просто фотографії, а є, наприклад, вставки оформлені як стаття, натуральна стаття. І ти це читаєш, і це дуже сильно допомагає розумінню тексту, якось заглиблює читача в цю історію, робить його нібито причасним, і в певний момент ти починаєш думати, що ти читаєш не художню літературу, а саме нонфік про ось цього режисера, якого насправді не існувало ніколи.
І я насправді доволі жваво і доволі швидко читала цю історію. Я хотіла розібратись. А, і плюс це було доволі, знаєте, із такою напругою, це дійсно трилер. А, у певних випадках було лячно, хоча для мене лякатись книжок це зовсім не характерно, але тут були моменти, які дійсно спонукали мене до таких емоцій. Зокрема, епізод... А я сказала, що це відео може бути трохи спойлерним. Це відео може бути трохи спойлерним. Е, так от, і, і, зокрема, епізод, коли вони все-таки, і оця, оце тріо, все-таки потрапляє в павільйон, де знімалось кіно Кордови, або коли вони просто проходили на закриту територію помістя Кордови, все це було доволі страшно. Я вірила цьому страху. І я була залучена в історію, і мені було цікаво, чим це закінчиться. Буквально настільки цікаво, що я читала цю книгу в перервах між парами. А перерва між парами – це, ну, хвилин по п'ятнадцять, знаєте, я от по п'ятнадцять хвилин гортала, гортала, гортала. І знаєте, що мене засмутило? Де саме не виправдались мої очікування? Буквально в самому кінці, тому що я вважаю, що а той варіант відкритої кінцівки, яку дає нам Маріша Песел, абсолютно не підходить цій книзі, тому що вона буквально нічого не говорить. Увага, спойлер, але <laughs> коли е, журналіст, цей Скотт, е, зустрічається наприкінці книги із Кордовою, якщо це він, а ми маємо нібито самостійно це вирішити, все одно на жодне фактичне питання ми не отримаємо відповідь, і закінчується роман ось такою фразою, яка мене насправді просто вивела. Я думаю, боже! Так от, та ступивши йому назустріч, я знав одне – він сяде поруч і повідає мені свою правду, і я вислухаю. То я читала оце все для того, щоб він зустрівся і нічого мені не сказав? Просто я так засмутилась, я просто розізлилась на цю книгу, тому що це реально нормальний текст, це класно написано, це пропрацьовано, тут є психологізм, персонажі, тут сюжетні лінії, але нема кінцівки, про що воно? Чим це закінчується? Чим? Я не збиралась читати екзистенціальний текст про зустріч із, е, я не знаю, із темрявою чи щось таке, тому що Кордова, в принципі, проявляється як, знаєте, як напівмістична темна сутність. Я не збиралась про це читати, я хотіла знати, чому вмерла ця дівчина і хто такий Кордова, і як все це закінчиться. Врешті-решт, я отримала рівно нуль.
І це реально моє велике розчарування. Я не шкодую, звичайно, часу, який я провела з цією книгою, бо це було цікаво і доволі жваво. Але ні, <laughs> це просто розчарування. Друга така історія зараз може здатися взагалі просто крамольною. Але я страшенно розчарована читанням «Щиголя» Донни Тарт. Ох, будь ласка, не розбийте свої телефони, якщо будете ними кидатись через мої слова. Я просто очікувала дуже багато, напевно, від е, цього роману. А, зроблю справку невелику. Насправді, роман оповідає нам про хлопчика е, Тео Деккера, який в результаті теракту в Метрополітен музеї втрачає свою маму, але замість неї, по суті, отримує картину Карла Фабріціуса «Щиголь». І, власне, ця картина, вона і підтримує персонажа, і змінює його життя, і, врешті-решт, розплутує всі ці, е, знаєте, американські горки вниз, по яким буквально котився головний герой. Але штука та в тому, що для мене найцікавішим епізодом цього роману був епізод із терактом. Е, а це перші п'ятдесят сторінок. Весь інший роман, а я продала книгу, і, знаєте, я була нескромною, продала за великі гроші, тому що на той момент вже цю книгу не можна було купити в наших книгарнях, е, тому що, ну, я ці скільки там, вісімсот сторінок чи скільки, коротше, я умовно дев'яносто відсотків, да ні, чому дев'яносто? Ну, десь дев'яносто п'ять відсотків роману прочитала даремно. Я не отримала жодного задоволення з того, що я там читала. І я постійно, ну, от чому я взагалі продовжувала читання? Я сподівалася, що там знайдеться щось, що мене привабить. Я хотіла зрозуміти, чому цей роман всі так люблять. Я розумію. Я розумію, тому що це хороший роман. Там глибокий психологізм, там е, важка доля, там є про що подумати, е, там про те, як людина втрачає та знаходить себе, про те, як важко іноді жити в цьому світі, як всім цим впоратись, за що потрібно триматись, як іноді життя непередбачуване, і взагалі, як це все може бути жорстоке. Але я не хотіла цього. От буквально мене це ніяк не приваблювало. І реально я вважаю, що читання Щиголя було витрачанням часу мого. Тому що мені потрібно було смиритись з тим, що для себе найцікавіший епізод я прочитала на перших п'ятдесяти сторінках, і після сотої сторінки просто закрити, прочитати е, короткий переказ е, і все.
Або я була просто не в тому стані, щоб читати цей роман, хоча я реально його розтягнула на рік. І, і знаєте, що ще е, мене навело на ось такі сподівання, ось такі очікування. Те, що в багатьох критиках, в багатьох рецензіях написано, що це арт-трилер. Так для мене арт-трилер був фактично от в цьому епізоді, який мені сподобався. А все інше мені не здалося арт-трилером. І для мене це просто, скоріше, великий роман, та? І, в принципі, таким він і є. Просто чомусь я сподівалась на, на інше. От. Тому, знаєте, я тепер, в принципі, не хочу братись за Донну Тарт, хоча вона є визнаною, і з того, що я прочитала, вона є класною письменницею. Реально, вона та людина, яка у цьому сторіччі зараз може писати великі романи, але це література не для мене, принаймні не для мене такою, якою я є зараз. Отаке. Е, так, наступне розкажу вам про детектив. І цей детектив не перекладений українською мовою. Е, я читала, ясно, не українською, а, але він супер примітивний і там супер прості слова, тому я думаю, що багато хто зможе прочитати це англійською, якщо захоче. Власне, це а, детектив Девіда Моррелла, який називається Murder as a Fine Art, тобто вбивство як мистецтво. А, читала російською, і російською це «Изящное искусство смерти». Власне, це в перекладі алюзія до есею Томаса де Квінсі. Власне, цей детектив оповідає нам про Лондон часу, коли жив Томас де Квінсі, і в цьому Лондоні відбуваються страшні вбивства, які мають на меті наслідування вбивствам Джека Різника. Власне, головними героями цього детективу виступають Томас де Квінсі, а також його дочка Емілі, які разом із двома співробітниками Скотланд-Ярду намагаються визначити, хто є вбивцею. Власне, що мені так не сподобалось в цьому детективі? По-перше, і це насправді основне, полягає в тому, що цей роман неймовірно вторинний. Перед тим, як читати ось цей детектив, я прочитала сповідь англійського пожирача опіуму Томаса де Квінсі. І коли ці два тексти стояли так близько в часі, в читанні, так близько одне до одного, я буквально зчитувала повтори, я буквально зчитувала ті моменти, де Девід Моррелл просто брав і переписував, де він брав мотиви, де він е, брав розмови, де він брав судження Томаса де Квінсі, і все, що він описував про опіум і так далі. Тобто в мене буквально було оце мемне, знаєте, відчуття, та це ж було вже. І мене це дуже, знаєте, тригерило. По-друге, проблема цього роману в тому, що він дуже примітивно написаний. Реально там використовуються дуже прості слова, дуже прості звороти, дуже прості описи того, що відбувається. От це ніби читати шкільний твір. А я ж не хотіла читати шкільний твір. І третє, останнє, полягає в тому, що мені просто чомусь було бридко від, <laughs> від вбивці. От е, Девід Морел так описував його задоволення від вбивства, що я подумала, no. Закрила книгу сторінці на вісімдесятій, продала її. І знаєте що? Я не шкодую. Отаке от. Книга номер чотири – це «Сніданок у Тіффані» Трумена Капоте. Е, напишіть, будь ласка, якщо ви читали і вам сподобалось. Тому що мені не сподобалось. Е, геть взагалі. Ця новела розказує про таку собі дівчину Холідей Голайтлі, або просто Голлі, яка живе в Нью-Йорку. А оповідачем є такий собі амбітний письменник, якого звуть Фред. І, власне, Фред розказує про свої почуття до Холлі і про саму Холлі, як вона живе, як вона зустрічається з старшими чоловіками, розказує, чому вона це робить, і оповідає, як вона знайомиться із чоловіком-дипломатом, як вона розраховує на своє непогане життя в тому, в тій розкоші, в якій вона буде жити, про її мораль. І це теж було трошки спойлерне, але найбільший спойлер про епізод з вагітністю. І те, як вона веде себе при вагітності і що вона намагається робити з цим. І оце все, знаєте, я читала, і, і я в тексті взагалі не відчувала тої легкості, тої казковості, тої віри в майбутнє і віри в диво, яке втілює, власне, цей магазин Тіффані, да? Яке це було в кіно. Кіно і новела для мене просто так сильно відрізняються. Реально, як вода і оцет. Коли новела – це оцет, вода – це, е, знаєте, така свіжа, е, холодненька, приємна вода е, з якогось джерела, оце от фільм. І, і мене ось ця от разюча різниця в атмосфері просто, я не знаю, е, зламала. Е, якось так можна сказати. І для мене е, краще б не існувало прочитаної цієї новелою лише фільм, тому що фільм прекрасний, новела – ні.
Ну і останнє. Я сподіваюся, що ви, знаєте, не розчаровані, не засмучені тим, що чуєте, якщо я зараз критикувала ваші улюблені твори, або просто ті, які вам сподобались. Але, ну, така моя думка. Да, така моя думка, і всі ми різні, і прикольно, що всі наші думки відрізняються. Тому наступна книга, яку я критикуватиму, це «Добрі предвісники» Ніла Геймана та Террі Пратчетта. Е, значить, коротенько про сюжет, якщо ви не читали. Е, сюжет оповідає нам про Янгола Азарафаїла та демона Кроулі, які собі живуть нормально на землі, які призвичаїлись до життя. Е, наприклад, Азарафаїл має свою крамничку книг, а Кроулі просто преться від технологій, має своє Бентлі, і от вони класно живуть, окрім того, вони ще й дружать. І стається така ситуація, що на наш світ, на землю, має прийти Антихрист. Ну, тобто народиться дитина, виросте до одинадцяти років, а потім е, має статися Армагеддон, е, чотири вершники апокаліпсису мають зійти, і станеться глобальна сутичка добра зі злом, ну і щось то вийде. Кінець світу. Ну таке. А, власне, наші головні герої, Азарафаїл та Кроулі, не хочуть цього, бо їм, ну, по кайфу жити в цьому світі. І, власне, народжується така дитина, теж за смішних обставин, там, ну, насправді читати це прикольно. Мої претензії, в принципі, до закінчення книги е, стосуються. І народжується дитина, там все стається зовсім не так, як гадалося. І е, оці демон наш із Янголом, вони е, думають так, що всі діти, вони не можуть бути прям запрограмовано поганими, навіть якщо він антихрист, якщо його виховати на основах добра зі злом, то, власне, ця дитина може вирішити як краще, виходячи із моралі, від, із того, що має статися з цією планетою, а не просто із того, що цей світ має бути зруйнований. І, власне, вони намагаються виховати дитину. Увага, спойлер! Вони виховують не ту дитину. Справжній антихрист живе собі як будяк, спілкується із іншими дітьми, в них там своя компашка, яка називається Оті, всі вони разом Оті. От, і вони там кайфують від свого дитячого життя, і все це зовсім інша, значить, лінія, все не так сталося, як гадалося. Власне, ця книга, вона класна до певного моменту. Тут є неймовірні персонажі, тут є купа смішних моментів, тут є Багато сатири та іронії над цим світом. Тут багато чого є. Мене, наприклад, найбільше потішило, що тут не класичні чотири вершники апокаліпсису, а трохи змінені. Це смерть, голод, війна, яка жінка, що теж цікаво, та, увага, не чума, а забруднення. І от люди, коли писали цей роман, вони вже думали про екологію. Тобто я взагалі, ви знаєте, яка я була натхненна, коли побачила, що тут не чума, а забруднення. Я була просто в шоці, щаслива, як ніколи. Так от, е, і я читаю все це, читаю, і тут напруження стає все більшим і більшим, більшим і більшим, а потім в якийсь момент воно таке і нема. Просто що? Давайте ще один спойлер, але якщо ви мене слухаєте на цьому моменті, я думаю, що вам вже все одно не спойлери, або ви читали. І я реально засмутилась і сказала, типу, це все в момент, коли Адам, Антихрист, цей хлопчик, він нібито стає злим, і в нього стається діалог із друзями з цієї групи отих, і він починає кричати, кричить, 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 а потім раз і стає звичайним хлопчиком. В результаті цього крику. Це ось от, от, от стільки тексту. І, типу, він ніби виключається з цієї маніакальної фази Антихриста і стає просто дитиною. І потім він з отими е, біжить там на условне місце Ікс для того, щоб е, буквально за півсторінки побороти вершників апокаліпсису, і все налагодилось. Тобто буквально двісті сторінок ми читаємо, як все це, знаєте, розростається, як там буря починається, як там все гримить, вітер віє, дощ іде, як, як світ божеволіє, а хлопець просто закричав, став нормальним, а потім він там просто за півсторінки ці діти щось там зробили, дуже банальне і все. І типу, апокаліпсис на сьогодні. Я що, це читала для цього? Ясно, що там далі всі сюжетні лінії закінчуються і все стається нормально, і взагалі там, ну, це закінчений роман. Просто виходить, знаєте, що автори, як на мене, вони надували велику-велику повітряну кулю, а потім хтось підійшов, і ось це якраз момент з розв'язкою з апокаліпсисом, хтось підійшов, голочкою так зробив, і вся повітряна куля просто вибухнула. І все. Але знаєте, наскільки вибухнула, скільки така здулась. Це що було?
Я, коротше, знову засмутилась. Да. Але, але, я думаю, що конкретно ця книга, вона для мене серед усіх оцих, що я вам назвала, вона є для мене найменш такою неулюбленою і з найменшою кількістю претензій. І я думаю, що я колись її перечитаю, закрию очі на ось цей момент, який мені не сподобався, ну і просто собі перечитаю для того, щоб знову насолодитись гумором, оцими всіма абсурдностями ситуацій і так далі. Але, можливо, навіть прогорну ці сторінки з вирішенням, як там буде з апокаліпсисом, бо там е, ця сюжетна лінія із Адамом, хлопчиком, вона взагалі не, ну, от не єдина. Там є про що ще почитати, над чим ще посміятися і від чого отримати задоволення. Отаке. Отаке. Е, якщо ви мене спитаєте про серіал, а він є, нормальний серіал, я дивилась, але я просто не маю ніякого уявлення, що вони там хочуть знімати у другому сезоні. Тому що за перше вони буквально зняли всю книгу. Отаке. Значить, це було п'ять книг, які мене за ось цей весь час мого читання реально розчарували. Розчарували, причому так сильно, що ви бачите, я вам просто сьогодні кричала на камеру. Е, да. Тому пишіть мені в коментарях, які книги вас розчарували, що вас вибісило в цих книгах, а що ні. Плюс, якщо ви читали якусь з книг, про яку сьогодні розказувала, також пишіть мені про це. Розказуйте, як вони вам і чи не зійшлись наші із вами думки про них. А якщо не зійшлись, то точно розкажіть мені, в чому ми розходимось, бо мені справді цікаво і, знаєте, думка про книги, як і думка про все, що завгодно, може з часом змінюватись, і я супер відкрита до зміни власних суджень. Також ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Також перевірте, чи поставили ви дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Але ми з вами стабільно зустрічаємось щосереди та щосуботи о сімнадцятій нуль нуль. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе та підтримуйте наше героїчне зе ес у. Па-па!